Труби північних потоків у Балтійському морі можуть бути назавжди непридатними для транспортування російського газу до Європи. Таке припускають німецькі спецслужби, пише видання Tagesspiegel. Це може трапитися, якщо трубопроводи швидко не відремонтують. Велика кількість солоної води потрапить всередину та роз'їсть їх. Оскільки пошкодження труб суттєві, у них може потрапити надзвичайно велика кількість води. Органи безпеки Німеччини та Федеральна розвідувальна служба BND припускають акт диверсії. Через складність атаки вони вважають, що її міг здійснити лише державний підрозділ. Припускають, що за цим стоїть Росія. Одна з теорій полягає у тому, що водолази, ймовірно, заклали вибухівку в дві труби Північного потоку-1 і в одну з двох труб Північного потоку-2. До слова, наразі транспортування газу в ЄС відбувається по українській газотранспортній системі та турецькому потоку. Але і цей спосіб доставки може зупинитися. Росія погрожує запровадити санкції проти «Нафтогазу» через подачу нового позову в арбітраж проти «Газпрому». У наступному році РФ закладає в бюджет скорочення обсягів експорту газу майже на 17 мільярдів кубів, а це рівнозначно поточним обсягам транзиту через газотранспортну систему України. Марта Оліярник, телеканал НТА.